Ай, сука!
Що таке?
Вкусив. Та він мені палець чуть не вкусив.
Дінеться. Ви нікуди не дінеться.
Ідіот.
Не дергай. А чого не відкриває?
Ідіоти тут два.
Чого не відкривається?
Добрий день.
Інспектор поліції Мошківський Едуард Анатолійович. Зупинено вас за порушення правил дорожнього руху. У вас на транспортному засобі встановлені червоні поворотники, а також здійснили проїзд перехрестя на забороняючий.
Так, Машківський Едуард Анатолійович, інспектор управління патрульної поліції, начальник департаменту дійсно до дванадцятого нуль першого двадцять сьомого. Так, дійсно.
Можна, будь ласка, ваше посвідчення водія?
Можна, будь ласка, докази?
А?
Можна, будь ласка, докази?
Звичайно, під час розгляду справи будемо розглядати справу і будемо розглядати всі матеріали справи.
Згідно е, рішенню суду, Верховного суду України від дев'ятнадцятого року, можу вам назвати е, саме номер справи.
Ще раз?
Е, можу вам назвати саме номер справи, якщо ви цього вимога, будете вимагати.
Мені це не потрібно, мені зараз потрібно ваше посвідчення водія.
Е, я кажу, що е, згідно, я розумію, згідно.
Я буду проводити розгляд справи і я зараз готуюсь до розгляду справи, маю встановити ваші дані і оголосити особу, яка буде притягатися до адмінвідповідальності.
Зараз, секунду. Угу. Так.
Ніякого номер справи мені не цікаво, мені, будь ласка, ваші документи.
Е, Верхов... Рішення Верховного суду України обов'язково до виконання. Тож, е, хотів би зазначити, що... Так. Так, я не побачив доказів.
Я ж три рази, три рази вам.
Я не побачив доказів.
Кого?
Правопорушення. Ну, доказів правопорушення.
Дивіться, можливо, ви з першого разу не почули. Я вам підійшов, представився, показав вам своє посвідчення.
Я не бачив доказів. Я питань не маю. Я сказав, що докази.
Назвав причини та підстави для зупинки.
Спочатку докази, потім документи. Моя позиція ясна?
Дивіться, я вам назвав причину та підстави для зупинки. Далі, далі згідно статті тридцять другої Закону України про національну поліцію, повідомляю, що ви зараз маєте виконати свій обов'язок згідно пункту правил два чотири А.
Питань немає. Докази. Яка частина? Ні, там не, не пред'явити, там мати при собі. Я маю при собі.
Відкрийте, це ваше правило дорожнього руху, відкрийте, будь ласка.
Це не правило дорожнього руху.
Пункт правил два чотири А.
Це не правило дорожнього руху.
Відкрийте правила дорожнього руху, я бачу, у вас з нової почти.
Зараз. Ні, в мене немає. Ні, немає.
Книжечки прийшли цікаві.
Це...
Ну, там якісь поради, але там правил не, не надіслали.
Ні, тут правила немає. Я, я, я...
А ви посвідчення водія отримували? Ви правила дорожнього руху не знаєте, не знаєте свої основні обов'язки.
Не знаю.
Пункт правил два чотири.
Поясніть, будь ласка.
два чотири називається. Це ви маєте його маєте знати, як ви керуєте
Поясніть, будь ласка.
Водій на вимогу працівника поліції
транспортним засобом.
Ага, знімаю.
повинен надати.
Ні, не надати, а мати при собі.
Надати. Ні, повідкрити, подивіться.
Давай, ну у вас є з собою?
Я вам відкрито кажу.
Ну, відкрийте і почитайте, будь ласка, якщо ви мені не вірите.
На вимогу працівника поліції повинен мати при собі?
Ні.
Ну давайте, якщо я показую, там буде написано пред'явити, то ви мені показуєте посвідчення водія.
В правилах дорожнього руху.
Домовились?
Все вірно.
Ну, домовились?
Питань немає. А якщо ні?
Дивіться, що там написано.
Вимог цих правил.
Нижче, нижче. Я ж говорю, два, два крапка чотири А.
два, два, один, два, один.
На вимогу працівників.
два, один. Який там два, один?
два чотири.
два, один.
Ви прочитали? На вимогу, на вимогу поліцейського водій повинен зупинитися з дотриманням правил цих правил, а також пред'явити для перевірки документи, зазначені в пункті правил два один.
Документи зазначені в пункті два, один. В пункті зазначені два, один. О.
Ви добре прочитали? Пред'явити для перевірки документи, зазначені в пункті правил два один.
Так, все вірно. Але я зараз я, щ-, я ще не побачив доказів мого правопорушення.
А саме,
То вам повідомо, що ви повинні пред'явити.
посвідчення водія на право керування транспортним засобом, реєстраційний документ на транспортний засіб.
А зупинка була легітимною? Тобто законною?
Звичайно. Ну, ви повинні
Ще раз?
Зупинка.
пред'явити, якщо ви будете вважати, що вона нелегітимна, ми випишемо вам постанову, ви можете в судовому порядку її оскаржити.
Ні-ні-ні. Спочатку, спочатку буде законність, а
Ні, там нема такого.
Шановний
потім буде...
Там нема.
водій, дивіться, зараз вчиняєте правопорушення пункту правил два чотири, а саме не виконуєте, якби не пред'являєте документи, не будете пред'являти, це є правопорушення.
Чудово. Добре. Не буде. Не є.
Вас буде затримано.
Будемо зараз вас затримано, буде вас затримано, доставлено до Дарницького управління поліції для встановлення вас і вашої особи.
Затримано? Чудово. Три години. І ви маєте предоставити мене, мені адвоката.
Ще раз?
Адвоката.
Сповістим безоплатно.
Повістимо, без питань.
Так, так, без питань.
Самостійно вийдете чи вам допомогти?
Як хочете.
А?
Як хочете.
Тоді, будь ласка, виходьте самостійно. Не бажаю до вас застосовувати силу. З вами все добре? Ви не вживали нічого?
А все добре.
Ви просто якось поводите
Вживав.
Ви просто, я не з вас поведінка, яка не відповідає
себе.
Каву, бачите?
обстановці.
Та ні, ви просто почали назад здавати, чуть автомобіль не вдарили, я не знаю.
Каву. Який автомобіль?
Вас трясе зараз, що ви дуже сильно переживаєте.
Ви переживаєте, нічого страшного не случилось.
Ви нічого не вживали?
Ми вам нічого не кажемо, що ви там щось вбили чи щось. Ви якось, не знаю, неадекватно себе поводите.
Ну так давайте розгляд справи будемо.
Я вам просто щось говорю, я вам говорю, ви завис-, ви десь зависаєте, пропадаєте.
Розгляд справи. Буде розгляд справи? Буде розгляд справи. Буде не згоден я зі справою, я буду.
Ви згодні, що ми зараз проведемо розгляд справи? Розгляд справи будемо проводити, чи ми вас затримуємо?
Проводьте, проводьте.
Добре, тоді зараз іде підготовка до розгляду справи.
Чудово.
Зараз я маю встановити ваші дані, тому що перед початком розгляду справи я повинен назвати особу, яка проводить розгляд справи, особу, яка притягається до адмінвідповідальності, назвати час, місце, яка справа підлягає розгляду.
Чудово. Все вірно. Все вірно, все вірно. Ну, де, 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 де справа?
Зараз відбувається поря-, підготовка до розгляду справи.
Розгляд?
Зараз я встановлюю ваші дані, хто ви такий.
Чудово. А саме ви маєте оцінити е,
Це під час розгляду справи.
Ні, оцінка доказів йде під час розгляду
докази.
Під час розгляду справи це буде відбуватися.
справи.
Зараз відбувається підготовка до розгляду.
Ви ж коли в суд приходите, ви предоставляєте документи, суддя зачитує, хто знаходиться в судовому засіданні, після цього починається розгляд, судовий розгляд, а не спочатку суддя починає дивитись докази. Спочатку повідомляється, що такого-то, такого-то числа, за такого-то адресу проводиться розгляд справи відносно такої-то, такої-то людини. Ви повідомляєте свої дані, і далі починається розгляд справи. Далі вже надаються докази і їх оцінка. Розумієте?
А може бути розгляд справи без, без доказів?
А?
Може бути розгляд?
Відносно кого буде розгляд справи?
А може бути розгляд справи без, без доказів?
Ну, ми вам надамо докази.
Ні, мені надавати не треба.
Дивіться, зараз відбувається підготовка до розгляду справи. Всі, всі докази, ваші пояснення, наші якісь доводи. Це все буде застосовуватися під час розгляду справи.
Ну, так починаємо.
Зараз, добре, давайте починати. Ваші, будь ласка, документи.
Так.
Ми ж не кажемо, що там щось таке грандіозне. Оцінимо, побачимо.
Що, що?
Ви предоставите на свої пояснення стосовно даної ситуації, як ви опинились на перехресті на червоний сигнал світлофора.
Звісно, звісно. <laughs> Я проїжджав на зелений.
Ну, ми не побачили, просто стояли за дві машини.
Можливо, ви не почули посвідчення водія.
Ні, ви сказали, з ким, з ким, з ким я спілкуюсь. Ну, ось.
Ну, покажіть, що ж, покажіть ще раз.
Чому? Розгляд справи відносно кого? Ось. Відносно кого? До чого тут права взагалі?
Що?
Ви резервом взагалі користуєтесь?
Ні.
Ви в курсі зараз, зараз військовий стан в країні? Є певні, певні якби, обов'язки.
Так, а ви тут до чого? Ви тут до чого? Є закон про, про національну поліцію, так?
Так.
Чи ви призначені наказом коменданта?
Я зараз просто дивлюсь, я зараз, я зараз готуюсь.
Ні, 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 я вас питаю. Я, я дивлюсь, це ваша внутрішня база.
Дивіться, я зараз готуюсь до розгляду справи, і в мене тут пише, що ви являєтесь особою, яка підглядає, підлягає, підлягає
Це ваша внутрішня база.
Доставлення.
доставленню до Т Ц К. Ви вчинили правопорушення статті.
Доставленню?
Спасибо.
Ви є правопорушником, ви вчиняєте правопорушення статті двісті десять, і зараз ми якби зобов'язані, зобов'язані вас затримати, доставити до Дарницького Т Ц К та С П.
Давайте штраф писати. Штраф писати. Чудово, чудово, чудово.
Ви знову десь зависаєте.
У тебя все нормально
Ви тут?
Що, що з вас? Що з вами?
с головой? Что такое зависаешь? Ты, ты вообще...
Ну, ви просто якось дивитесь так.
Та ви ж ви все, ви десь кудись дивитесь, пропадаєте, ви не тут, ви не з нами.
Ты... Лол, ты стал, ты стал вот так вот, и мне еще говоришь, что я что-то там нарушил. Как я оказался на, на середине перекрестка? Я ехал на зеленый, переехал через стоп-линию.
Нічого, от ми з цим розібрались. Нічого так вийшло. Що страшного?
С чем мы разбирались? Мы...
Ви надали свої пояснення, ми їх почули.
Ну, з тим, що ви, з тим, що ви проїхали на, на зелене, але опинились на червоне.
Не, нет.
Нічого страшного, все добре.
То есть у вас доказательства были.
Так ми вам вже це не кажемо.
Ми ж почули вас, ви сказали, що ви на зелений проїхали.
Ми почули, ви...
Все?
Все, я свободен?
Ні, не свободно. Я ж говорю, ви зараз, зараз є активне звернення від Р Т Ц К, що ви вчиняєте правопорушення.
А, згідно чого я затриманий? Правопорушення.
Да.
Це, ви в курсі, що це внутрішня ваша база, яка не стосується мене ніяк? Ну, взагалі ніяк не стосується.
Це ви так вважаєте.
Ну, це ваша суб'єктивна думка. Тому вас буде, вас буде затримано, вас буде затримано, вас...
Це ваша суб'єктивна думка. Це ваша суб'єктивна, це ваша суб'єктивна... Докази надайте, будь ласка.
Які докази?
Того, що вас буде затримано?
Того, згідно чого мене буде затримано.
Згідно статті двісті шістдесят другої Кодексу України про адміністративне правопорушення, там є частина друга, яка були внесені зміни, яка дозволяє працівникам поліції затримувати осіб, які підлягають доставленню до Т Ц К.
І доставляти в Т Ц К.
І доставляти до Т Ц К. Да. Можете відкрити, почитати. Я ж не придумав цей закон. Ми діємо згідно чинного законодавства. Нічого не придумали.
Ви дієте згідно чинного законодавства.
Да, чинно.
Це, це, це дуже смішно.
Ну, якщо ви вважаєте...
Шановний водій, дивіться. Ви самостійно вийдете з автомобіля чи вам
У вас або буде...
Ні, я не буду виходити.
допомогти? Ми зараз будемо вас затримувати, доставляти до Р Т Ц К.
Я не буду виходити. Я не буду виходити.
Не будете виходити?
Не буду виходити.
Тоді ми вам допоможемо. Зараз буде застосовано фізичну силу згідно статті сорок четвертої Закону України про національну поліцію, а також за потребою згідно статті сорок п'ятої Закону України про національну поліцію будуть застосовані кайданки.
Я маю зв'язатися зі своїм адвокатом.
Добре, ви зв'яжетесь. Будь ласка, виходьте з автомобіля.
Навіщо ви це робите?
Навіщо ви це робите? Я маю зв'язатися зі своїм адвокатом.
Та ви зв'язуйтесь, будь ласка.
Ні, зараз.
А чого воно не відкривається?
Ай, сука!
Що таке?
Вкусив. Виходимо, виходимо з автомобіля.
Пустив тебе?
Да.
Виходь з автомобіля. А чого я не відкрив? Та не дергай, не дергай, він нікуди не дінеться.
Та він мені палець чуть не вкусив.
Він нікуди не дінеться.
Ідіот.
Не дергай. А чого не відкриває?
Идиот, ты тут.
Чого не відкривається? Чого не відкривається? Чого воно не відкривається? А чого?
Ти що, неадекватний чи що?
Неадекватно здесь ты. Ты меня за волосы дергал.
Чого вони не відкриваються, Едік? Чого вони не відкриваються? Відкрийте двері, відкрийте двері. Чуєте мене?
Нет.
Відкрийте двері.
Я тебя прекрасно слышу.
Відкрийте двері. Ви вкусили працівника поліції.
Нет. <laughs> Да, кусаюсь.
Сейчас наберу Рому.
У меня бешенство. Очень серьезное заболевание.
Нічого страшного.
сорок уколов в живот надо делать.
А? А что двери не открываются, не могу понять. Да, слышь, Ромчик, а можешь срочно подъехать? Тут, блядь, за- задерживали типа, типа Эдика укусил за палец. А можешь кого-то направить? Э, а кого набрать? Кого набрать? Я просто не могу понять, что они не открываются.
Та то що він держить?
Так они не открываются вообще. Ты, ты дергаешь за ручку.
Так.
Да, Игорь, а можешь кого-то направить? Вот тут задерживали типа, и он Эдика за палец укусил. Днепровская, наб... Днепровская набережная двадцать один. Типа, как понял, напротив Ривермола, как во двор заезжать.
Могу для, другой для симметрии выпустить.
Ну, во дворе сразу увидит.
А?
Могу другой для симметрии выпустить.
Не поняв.
Могу другой для симметрии выпустить.
Мені погрожувати не треба.
Я, я предлагаю. Я предлагаю.
Погрожувати мені не треба, я вам ще раз кажу.
Я предлагаю.
Та поки нічого не зробив. Та поки нічого.
Предлагаю.
Не треба мені такі предложення.
Только ничего. <laughs> Просто задерживаем.
Понял. Понял, давай. Відкрийте двері. Чуєте? Відкрийте двері. Ви вкусили працівника поліції. Ви мене чуєте?
Он меня за волосы дергал. Он меня за волосы дергал.
Так він вас почав за волоси дергати, щоб вас затримати після того. Все, об'їжджайте, об'їжджайте.
Он меня за вол... Он меня за волосы дергал. Он меня за волосы дергал.
Так ви його запали.
Та все, не, нема смисла балакати. Безполезно. Позвони.
Та я набрав, щас приїду. Ден сказав, поки нічого там не робить.
Все, я ждем. Людина, людина не все в порядку.